Ну що, всім доброго дня. Сьогодні у нас на відеоогляді ось таких два красунчика. Це Mitsubishi. Давайте почнемо з цього, потім перейдемо до того. Фактично вони однакові, але є маленьке отличие. Так, це MT-220. Рік випуску. Шукаємо. На тих колесах лучше. Так, передня гума ідеальна. Оригінальна Bridgestone, підрамник. Ось такого. Знизу він ось такий. Задня гума. Тоже Bridgestone оригінал. Рік випуску 96-й, 7 місяць. Так, в ньому є дуга безпеки, гідропідсилювач керма, реверс, механічна коробка передач, быстрый розворот, електроніка на задню навіску в системі MAC. Якщо хтось розуміє, у кого є Mitsubishi, то він розуміє, що це таке. Програматор на задню навіску, вал отбору потужності, 3 вперед, одна назад, педальки ось такого стану вони, зчеплення з такого стану, напрацювання в ньому. Можна вірити, можна ні, по барабану, мені однаково. 340 мотогодин. Не крутимо. Підфарбувань в ньому немає жодних в цьому тракторці. Царапинки є, щоб ніхто там не думав, що він весь ідеальний, такий ні. Царапинки на ньому є. Ручник такий прикольненький. Це колесо, стан колеса. Тут резина. Ось так. Гідроциліндр наклону <clears throat> фрези і навіски ось такого стану. Задня навіска вся. Бачите, царапини є. Тобто Тому що зараз хейтери почнуть: "О, поміняли стільки деталей". Ну, хто їх буде міняти? Зрозумійте, це не дуже дешево. От, і по факту не дуже вони є. Але все можна достати. І всі ходові запчастини на ці тракторці є. Так, що у нас під сидінням? Стан ідеальний. Є ремень безпеки. Ось так під сидінням виглядає. Це ремені безпеки так потертості були. Так, ось такого стану тракторець. Дивимося з тої сторони. А, кстати, сидіння із такою латочкою. Ну, японець щось там клеїв, може, там тріщинка, може, ще щось. Так, що тут у нас? З цієї сторони у нас така штука. Такого він плану. Так, що вам ще показати? Так, показуємо внутряк. Так. Ось таким всередині. Вибачайте, може, вітер трошечки заважає. Ось такого стану. Ніде нічого не крутилося. Двигун мокрий, тому що тільки-тільки помили, може, капельки. Підтікань зовсім немає ніде. Замінені фільтра, масла і фільтр воздушний. Вон номер двигуна. Ось когось може цікавить, який повітряний фільтр сюди йде, масляний, який сюди йде, і який сюди йде паливний. Так, стан сіточки, радіатор. Трактор стан нового. Акумулятор його ще рідний, мабуть, тому що ми його не міняли. Гідропідсилювач керма я вже казав. Тут він на двох циліндрах.
Быстрый розворот уже у них вмикається ось тут. Так. Ну і все. Так, обладнаний він фрезою. Фреза в ньому метр 45, метр сорокова фреза. Ну, по факту метр 45. Система МАК. Тобто регулювання фрезою йде системою МАК. У 241-му, що зараз буду знімати відео, в неї система трошечки друга, інша. Фрези докупляли, це не його рідна фреза. На них не фрези стояли, а генератори. Тобто такі тракторці. У нас їх було 7 штук. В даний час залишилось 3. От, але, от, наприклад, оцей 220-й, 22 кінські сили, він обладнаний цим гідроциліндром. Також в 241-му теж обладнаний. А є ще один 241, в ньому не обладнаний він гідроциліндром. Тобто там все руцями. Ось такий стан цього красення. Класний трактор. Комусь пощастить. Гума оригінальна, що передня, що задня. Тобто по Bridgestone. Фреза працює супер. Була замінена натяжник цепі. От, і замінене мастило. Працює тихо, ідеально, без ніяких шумів. Так що, якщо когось цікавить, будь ласка, телефонуйте. Телефон залишу в першому коментарі під відео на нашому YouTube каналі. Всіх благ і миру нам. До побачення.